Ці кадри надвечір дванадцятого червня облетіли Україну і світ. Російські терористи поцілили у житловий сектор Кривого Рогу. Перші хвилини руйнівного удару по місту показав у своєму телеграм-каналі президент Володимир Зеленський. Обірвані життя, поранені мешканці міста, які були у своїх квартирах чи на вулицях. Щодня і щогодини російський терор дає знати про себе. Криворожанка Валерія на момент вибуху була вдома сама. Її чоловік був на роботі, шестирічна донька на гостинах.
Все робили, вже поїхали за Д С П, хлопці, щоб вікна.
Ось у цій кімнаті завжди гралась дівчинка. Тепер вікно розбите вщент вибуховою хвилею.
Любила тут завжди сидіти, в планшетики, в гаджеті пограти біля вікна. Вот этот. І на даний момент вона у батьків в селі, то я дуже цьому рада, <laughs> що вона не присутствувала, що в даний момент її не було вдома.
Жінка чекає на другу дитину, тож має берегтися від стресів. Але війна приходить у домівки, не питаючи про обставини.
Дуже страшно, враховуючи, що це шок, дуже швидко все трапилось і аж сльози наворачуються. Запах гарі мгновенно, ну, взрыва, як петарда. От у мене асоціація така, як будто би петарду подорвали. Повністю пыль. Наверное, спасло то, що форточки відкриті були, тому що у нас стекляні окна, були відчинені форточки, і крайнє вікно в іншій кімнаті не вибило. Тільки ці два вікна вилетіли у нас. Вибігла в коридор, тому що я чого-то не, я не чула тривоги. Ось, вибігла в коридор і потім, як воно кажуть, позвонила відразу чоловіку. Зразу стрес догнав, сльози.
Криворіжці у перші хвилини після вибуху згуртувалися. Валерію приїхала підтримати кума.
Приїхали сюди, хлопці вже збирали стекла, майже все позбирали, а зараз так от трішки поприбирати, попилісосити, помилити підлогу, тому що пилюки дуже багато. І слава Богу, що цілі обійшлися тільки іспугом. Дай Бог, щоб все було добре.
За свої вісімдесят шість років пані Лідія не бачила більшого жаху, аніж того дня.
Коли цей мужчина.
Після гучного удару на підлогу посипалися шибки.
Злякалися? Ой, ще як злякалася. Коло вікна я сиділа та гепнуло.
Допомогти рідній людині одразу ж приїхали син з онуком. За покупками в момент удару зайшла Наталія. Каже, завмерла, коли побачила поблизу свого будинку стовп диму.
Коли зайшла в магазин, то ну, бахнуло так, що все за- задрижало прямо.
А потім я вийшла і побачила, що з нашої сторони, там, де мій, ди- там, де мій дім, е, побачила дим. Ну, я в- приблизно догадалася, де це, в якій стороні це може бути вибух. Ну, а потім потихеньку-потихеньку ми сюди дійшли, зайшли в квартиру, то тільки вікна повилітали, ті, що були з двору, а ті, що з наружної сторони до в домі, то, ну, вікна цілі. Ми тільки чули там оттуда, то кричали люди, що є постраждалі, зразу і скора, і поліція. Ну, в общем, багато техніки навезли, дуже багато машин легкових поприїжджало.
Максим – мешканець верхнього поверху будинку, який суттєво постраждав внаслідок ракетного удару. В момент вибуху чоловік був на роботі, дружина та двоє дітей у від'їзді. Вдома були лише собака і кіт. Вони вціліли. Тепер справа за відновленням житла.
За п'ятнадцять хвилин вже був на місці. Як ми бачимо з вами, дуже серйозні пошкодження в квартирі, майже вибиті усі вікна, усі двері, частично зруйнована там техніка в квартирі. Але саме головне, що родина жива, що все нормально з ними, і для мене це головне. А це все відбудується, відремонтується. Я знаю, що і міська рада допомагає з цим питанням, і е, благодійні організації. Приїжджали спеціалісти, котрі е, зафіксували збитки на, на даху. Тобто там увесь шифер, який був, він майже весь також зруйнований. Але вони підсказали, що найближчими днями вони будуть теж все лагодити там.
Чимало людей близько шістнадцятої години були вдома.
Таке було впечатление, вроде бы мой дом рушится. Такой был взрыв, такая волна была. Э, Я подрываюсь с дивана, кошка тоже. Э, Все окна задрожали. Если бы они были закрыты, все бы выбило. У меня единственное, что сорвало жалюзи в спальне и вырвало ручку в дверях. Все остальное, слава богу, на месте. Но мы очень испугались.
Сиділа на кухні, хотіла обідати. Лупануло так, що квіти з підвіконня впали. Чоловік аж в коридор вилетів. Вийшли на вулицю, ну, хотіли оцінити масштаби трагедії. У нас машина стоїть в коридорі, ну, там на вулиці. Слава Богу, машина не постраждала, тільки психіка.
Домашні улюбленці злякалися не менше. Пес Баксик уже знає, куди тікати від гучних звуків, ділиться Марина.
Він сразу за вещи і в ванну біжить, якщо що, він уже знає, що таке обстріли. М. Він забирає свої игрушки і сразу в ванну улітає.
Віталій військовий.
Та це ще не вечір, це був день.
Саме на цьому тижні прийшов додому у відпустку.
Обідаю. Як шарахнуло, вікна затріщали.
І дружина іспугалася, одразу втекла, ну, в погріб побігла. Ну, я це не боюся, бо я сам військовий. Приїхав просто, ну, віддихнути на неділю.
Після такої неспокійної відпустки Віталій уже повернувся на фронт, аби разом з побратимами помститися окупантам за своїх земляків. Життя дев'ятьох криворіжців забрав цей підступний удар росіян. тридцять дві людини отримали поранення. Такий сумний підсумок аварійно-рятувальної операції, яку закінчили пізно ввечері того ж дня. Лікарі і зараз борються за життя поранених.
Це міновибухові оскольчаті поранення, множені в декілька ділянках тіла, тому вони лікуються у відділенні спеціальному, яке займається складними <clears throat> пораненнями. Фахівці, котрі ними займаються, це мультидисциплінарна команда. Вона по своєму фаху і по рівню підготовки достатня для того, щоб надати їм високоспеціалізовану допомогу.
Тим часом у місті оперативно організували допомогу людям, чиє житло зазнало руйнувань. Загалом пошкоджені чотири десятки багатоквартирних і приватних будинків.
В деяких випадках взагалі зруйновані навіть покрівлі, там, де прийдеться повністю їх міняти. В деяких випадках будемо ремонтувати, відновлювати та надавати всіляку допомогу. Одразу за дорученням голови Ради оборони Олександра Вілкула був створений на базі сімнадцятої школи відповідний штаб, який забезпечив роботу та комунікацію з населенням, яке постраждало внаслідок ракетного такого обстрілу. Зразу було сформовано відповідних спеціалістів, посаджені, які працювали з цими людьми, розповідали, що, яким чином треба зробити, оформити для того, щоб отримати різні види допомоги. Були залучені навіть благодійні організації, які також паралельно разом з містом надавали відповідну допомогу мешканцям, які зверталися до штабу.
Будівельні матеріали – одна з найперших потреб для жителів пошкоджених будинків.
Вони одразу також були завезені, завезені на територію штабу. І ті, хто мав бажання серед населення самостійно відновлювати, всі необхідні будівельні матеріали отримали, отримували одразу на території самого штабу. Більше дев'ятнадцяти бригад, аварійних бригад, які сьогодні працюють по багатоквартирним житловим будинкам. По-перше, обстежуються такі будинки, встановлюються наслідки по кожній квартирі, по кожному будинку ракетного обстрілу і, звичайно, заходять у будинки і сьогодні ті, що найбільше постраждали в першу чергу, розпочинають елементарне мінімальне відновлення нормальних умов життєдіяльності.
Фахівці міських служб оформлюють документи на допомогу від міста.
За дорученням голови Ради оборони терміново готується рішення виконкому міської ради задля забезпечення виплати матеріальної допомоги. В кожному конкретному випадку розмір матеріальної допомоги буде розраховуватись індивідуально.
В залежності від тих пошкоджень, які зазнало житло наших криворіжців. Поряд з нами працюють наші колеги, наші фахівці, працівники Центру адміністративних послуг «Віза», які надають допомогу в оформленні документів, правоустановчих документів на житло, адже у разі, якщо людина не зареєстрована за цією адресою, але є власником цього житла, маємо ж для того, щоб вона могла можливість, мала можливість отримати матеріальну допомогу з міського бюджету. Крім того, прийнято рішення щодо виплати матеріальної допомоги мешканцям загиблим, мешканцям, родинам загиблих наших криворіжців.
Інеса Багун повідомила про пакет документів, які потрібні для оформлення виплат.
Для отримання матеріальної допомоги з міського бюджету необхідно надати заяву, яка оформлюється на місці, також необхідно паспорт, копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, реєстраційний рахунок з банківської установи, куди необхідно перерахувати кошти, і, звісно, акт обстеження житла, пошкоджень житла, які на сьогодні здійснюють понад десяти робочих груп і комісій району, які проводять обстеження житла і складають відповідні акти. Ми плануємо десь у понеділок-вівторок уже почнуть отримувати люди матеріальну допомогу.
Наслідки цього руйнівного удару ще довго болітимуть кожному мешканцю нашого міста. П'ятницю, чотирнадцяте червня, Кривий Ріг провів у жалобі за загиблими. У ці дні криворіжці у скорботі прощаються з земляками, чиї життя раптово і безжально обірвала ворожа ракетна атака. Михайло Бистров, Анна Ніколаєнко, Вікторія Добровольська, Андрій Славний, Олег Каплій, Денис Захаров. Постфактум.